Думаєш, у Dota два ще немає чим тебе здивувати? Тоді слухай уважно. HOMMY League. Ліга, де вирішує не тільки скіл, а й картки. Капітан Драфт. Рейтингова таблиця. Навіть поразка дає очки. Тут кожна гра — це крок угору. Зіграв матч? Чудово! Тепер у твоєї команди можуть з'явитись картки. Дві для команди переможців та одна для команди програвших. Карти можуть зламати рейтинг супернику, захистити тебе, змінити драфт або принести аркану. А ще є секретні картки. Про них знаєш тільки ти. Проговорившись про їхні властивості іншим, мінус п'ятдесят очок. Тож краще ховай свої секрети. Призовий фонд сім тисяч гривень. Вигравай мерч, аркани та іменну карту для чемпіона. Здобувай перемоги, накопичуй картки та забирай свою винагороду.